Всім привіт! Мене звати Оксана і я діабетик уже двадцять шість років. Зараз я проживаю в Сполучених Штатах Америки і, е, маючи страхівку медичну і е, призначення від лікаря, я вже рік користуюсь чудовим винаходом, який надзвичайно полегшує життя. Це глюкозний сенсор Dexcom G шість. Зараз вже є Dexcom G сім, але моя страхівка покриває саме G шість. Знаю, що такі самі глюкозні сенсори також вже є в Україні, але, ну, напевно, вам доведеться купувати їх по повній вартості. Коротенько розкажу, що це за чудо-пристрій. Значить, ми маємо ось такий трансмітер. Тобто отак і буде на тілі виглядати цей сенсор. Маленька така штука пластикова, яка е, діє три місяці. Тобто три місяці вам не потрібно заряджати її, проводити якісь маніпуляції. Вам лише кожні десять днів треба вставляти її в новий, скажімо так, сенсор, який ось знаходиться тут. Він, кожен сенсор має свій код. І такою пластиковою штукою великою вставляється в тіло, в зону живота, руки, тобто є інструкція, як зручніше. Сенсор діє десять днів, рівно десять днів. Немає абсолютно з ним ніяких проблем, він майже не потребує калібрування. Ви скачуєте додаток на мобільний телефон, бачите свій графік, бачите цукри в режимі реального часу, графік посилає повідомлення про те, якщо ви маєте, скоро у вас буде низький цукор або високий. Також його можна підключити до помпи. Зараз я без помпи. Дуже-дуже полегшує життя. Тому, якщо у вас є можливість, я вам від щирої душі раджу встановити собі цей сенсор і контролювати свій діабет. Всім хороших цукрів!